Показати все не проблема. Як за допомогою ню-фотосесії співак Макс Барських переборює власні комплекси та які непристойні подарунки отримує від прихильниць. Ми дізналися на сольному концерті гарячого кумира молоді. Усім танцювати! Молодий та розкутий Макс Барських запалює на сцені зі своїми найгарячішими хітами. Фанатки в захваті.
Я хочу танцевать, я хочу танцевать, я хочу танцевать, я хочу танцевать, я хочу, я хочу танцевать, я хочу танцевать, я хочу танцевать, я хочу.
Максе, сьогодні у залі самі лише дівчата. У тебе є серед оцих дівчат такі божевільні фанатки, які їздять з міста в місто, надсилають свої оголені світлини, чи надсилають тобі свою білизну?
Я не знаю, стоит ли об этом.
Можеш прямо казати?
Есть у меня одна поклонница, которая очень настырная. Она каждый раз посвящает мне самые пошлые стихи, которые я мог читать в своей жизни. То есть стихи, от которых ты читаешь, и у тебя сворачиваются уши, и ты думаешь: боже, как это неловко. То есть во всех подробностях, что бы она со мной сделала.
Яким чином ховайся від таких фанаток? Вони можуть тебе чекати. Ти чоловік тендітний, <laughs> їх може бути багато.
Сейчас в современном мире очень много есть виртуальных фанатов и людей, которые привыкли в соцсетях выражать всю свою силу. Когда они видят человека в жизни, то они сразу теряются и так и не знают, как себя вести. В принципе, вот мне кажется, эта поклонница, она такая есть.
Ти взагалі хлопець розкутий. Ну, згадати тільки всі твої фотосесії, фотосесія для журналу XXL з Мішею Романовою, фотосесія для журналу Pink, твій кліп, де ти тільки одягнений в шкарпетку на інтимнішому місці. Взагалі для тебе не питання роздягтися.
Я с детства комплексовал очень сильно по поводу своего тела. У меня в моей семье все достаточно полненькие, все в теле, и поэтому мне с детства каждый член семьи говорил, что ты худой, ты дистрофик, ты жердина. Я все время думал: господи, что же со мной не так? Выходил на пляж, я ненавидел лето, потому что я понимал, что летом нужно раздеваться, и я каждый раз, когда снимал себе футболку на пляже, думал: о боже мой, не смотрите на меня. То есть это было приблизительно так. А потом со временем, когда я начал выступать на сцене, и когда мне начали говорить разные люди, что у тебя с телом все в порядке, то есть многие завидуют и хотят иметь такое тело и такой обмен веществ, когда ты можешь кушать все что угодно и оставаться в форме. Я подумал: а действительно. И вот сейчас, когда я каждый раз, когда я раздеваюсь, понятное дело, что еще остатки комплексов есть, но я их вот так давлю ногой и говорю: все классно, давайте.
Коли ми з тобою спілкувалися одразу після твоєї участі у «Голосі країни», тоді ти сказала про те, що з тебе продюсерів у твоєму житті досить. Після невдалого контракту з Дмитром Клімашенком, після того, як він ще вимагав грошей і намагався подати на тебе до суду, і ось не пройшло і півроку, як ти підписуєш контракт з Аланом Бадоєвим. Як він тебе вмовив?
Ми, по-перше, друзі спочатку, а потім вже він мій продюсер, я його підопічна. І йому не прийшлося мене довго вмовляти, тому що життя мінливе. Я пропрацювала свої минулі якісь там образи і на чоловіків, і на продюсерів. У нас настільки з ним дружнє співробітництво і контракт, що він абсолютно мене не лякає. І я дуже багато років назад у мене була така велика, як стінгазета, чи називається газета, да, карта бажань, на якій в мене був наклеєний <laughs> Алан.
Карта бажань. Алан Бадоєв?
І написано, що в мене буде 3 кліпи в нього відзнятих. Тобто мрії збуваються, я завжди хотіла працювати з ним як, звичайно, з кліпмейкером, з режисером, але ще й так вийшло, що він став моїм продюсером.
Кліп, який вийшов, достатньо відвертий. Чи не змінився статус, зважаючи на це? Стало більше прихильників і, можливо, хтось вже полонив серце?
Чесно кажучи, прихильників стало більше, але серце моє вільне, тому що ще не з'явився той, який я всім кажу, що вені віді віці, прийшов, побачив і завоював. Так? Звичайно, якщо він появиться в майбутньому, то я буду дуже щаслива і рада. Так що я чекаю його.